Вівторок, двадцять дев'яте жовтня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Багатьох врятували лічені секунди. Р Ф знов вдарила балістикою по цивільних. Як Кривий Ріг оговтується після чергового теракту.
Всі в крові, всі двері позаклинювало, поки повихватували, повидьоргували двері, щоб людей звільнити.
Привласнили понад десять мільйонів з бюджету, що загрожує посадовцям міськради Дніпра, які наживались на обороні. Одну ногу лікарі йому ампутували, а за іншу зараз борються. Як у Дніпрі рятують кулеметника із Сумщини, який отримав важке поранення на бойовому завданні.
Побратими почули взрыв і зрозуміли, що щось не так. Я почав кричати.
Загинув колишній військовий, поранено чотирнадцять людей, а мешканці цілого будинку лишилися без житла. Такі наслідки чергового теракту росіян у Кривому Розі. Вчора надвечір окупанти атакували місто балістикою і буквально знищили триповерхівку. Свідчення тих, хто пережив атаку, далі у репортажі нашої кореспондентки Катерини Нічик.
Десята вечора Кривий Ріг буквально здригнувся від гучного вибуху. По місту окупанти вгатили балістикою. В епіцентрі триповерховий будинок. На місці влучання спалахнула масштабна пожежа. Люди були заблоковані у своїх квартирах. Ще до приїзду надзвичайників на допомогу сусідам кинулися місцеві.
Сусідів рятували, бо всі в крові, всі двері позаклинювало, поки повихватували, повидьоргували двері, щоб людей звільнити. Ми всі тут в одному домі, як велика сім'я.
На жаль, без жертв не обійшлося. З-під завалів власної квартири на верхньому поверсі будинку ДСНСники дістали тридцятидев'ятирічного Євгена, непритомного із відкритою черепно-мозковою травмою. Його передали медикам, але врятувати чоловіка не змогли. Як стало відомо, з перших днів Великої війни Євген став на захист країни, воював на Харківському напрямку. Після поранення його комісували. У нього залишилися дружина та чотирирічний син. Ще чотирнадцять людей через російський теракт постраждали. Серед поранених ціла родина – чоловік, дружина та донька. Стан більшості пацієнтів в лікарні оцінюють як середньої тяжкості.
В лікарню надійшло одинадцять пацієнтів. Переважно це пацієнти з мінно-вибуховими травмами, з переламами, з осколковим ураженням декількох частин тіла.
Один пацієнт знаходиться у вкрай важкому стані.
Сергій – один із постраждалих через російську атаку. Чоловік родом з Донеччини. До Кривого Рогу переїхав лише два тижні тому. Момент удару, згадує, заскочив зненацька.
Спали, звуки, стекла полетели.
Спало, звуки, скло полетіло. Мені от в руку зашивали. Усі сусіди, усі три під'їзди, всі поранені. В одного п'ятку розірвало, кров не зупинялась. І в мене не зупинялась, теж зашивали вчора.
На ранок ДСНСники вже завершили пошуково-рятувальну операцію у триповерхівці. До роботи стали комунальники, які почали розчищати територію від уламків та вивозити будівельне сміття. По фасаду атакованого будинку від самого фундаменту пішла глибока тріщина. Чи визнають його аварійним, вирішуватиме спеціальна комісія. Всередині ж триповерхівка виглядає просто жахливо. Цими сходами люди рятувалися з потрощених вибухами квартир. Нині тут усе розбите, в уламках будівельного сміття, а в деяких квартирах подекуди виламані замки. Їх ламали чоловіки, аби допомогти врятуватися застряглим сусідам. Вцілілі речі серед руїн збирає Катерина. Її оселя повністю зруйнована. Найбільше дісталося кухні, від неї буквально нічого не лишилося. З кімнати, каже, вони з чоловіком вийшли за лічені миті до вибуху.
Ми бігли в коридори і не встигли добігти. Мені зашили шию, і ось тут. Чоловіка трішки посікло. Ну, так все добре.
А оселя Євгена та Ольги на другому поверсі.
Она вот лежала на кровати. Вон, и стена пришла, все. Теперь восстановят дом, чи не восстановят, бо это несущие стены. Еще с утра этого не было. Вот мы в шесть утра за документами пришли, этой трещины не было. Уже оно идет.
Через удар росіян у Кривому Розі майже зруйнований триповерховий житловий будинок. Ще понад двадцять пошкодження. Понівечені також медзаклад, школа, магазин та офіси. тридцятого жовтня в місті оголосили День жалоби. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Нікопольщина безперервно під прицілом ворожих дронів та артилерії. Ранок почався з обстрілу Марганецької громади. Гучно було і вночі. Спочатку росіяни скерували Еф Пі Ві «Камікадзе» на Нікополь, Мирівську громаду та ствольну артилерію на Покровську. А пізніше знову обстріляли райцентр та Червоногригорівську громаду. Людей не зачепило, пошкоджена інфраструктура, А З С та приватний будинок. Чотирьох загиблих деблокували з-під завалів у Харкові. Росіяни завдали авіаудар по приватному сектору. Серед жертв дві жінки та двоє чоловіків. Побито дев'ятнадцять будівель та автівки.
У Харкові росіяни також завдали удару по Держпрому. Постраждали дев'ять людей. Об'єкт є пам'яткою архітектури та перебуває під тимчасовим посиленим захистом ЮНЕСКО. У будівлі розташована низка офісів офіційних органів та структур. Також у місті пошкоджено обласну лікарню, багатоквартирні будинки і ресторан. Через атаку на Київ поранень зазнали шість людей. Уламки збитих безпілотників впали у Солом'янському районі. Пошкоджені будинок, авто, магазин, газова труба розгерметизувалась, через що виникла пожежа. З будинку евакуювали п'ятнадцять людей. Розікрали понад десять з половиною мільйонів гривень, виділених на оборону. У Дніпрі судитимуть чотирьох чиновників. За даними слідства, гроші мали піти на тероборону міста протягом двадцять другого — двадцять шостого років. Посадовці ж закуповували військове обладнання за значно завищеними цінами, зокрема монокуляри нічного бачення, тепловізори, побутові прилади, меблі, генератори, механізоване обладнання. Підозрюваним обрали запобіжні заходи у вигляді нічного домашнього арешту. Наразі досудове розслідування завершене, обвинувальний акт скерували до суду. Фігурантам загрожує до дванадцяти років тюрми з позбавленням права обіймати певні посади до трьох років з конфіскацією майна. Двоє постраждалих, серед них немовля. Моторошна аварія на трасі до Дніпра. Потрійна Д Т П сталася на переправі через річку Самару. Там зіткнулися Рено, Шкода та ВАЗ. Одна автівка загорілась, друга пошкоджена, ще одна перекинулась на дах. Через сильний удар Шкода майже миттєво зайнялась. Постраждала двадцятиоднорічна дівчина та немовля з ВАЗом. Їх ушпиталили. Водії залишились неушкодженими. Що стало причиною аварії, нині встановлюють слідчі. Загинув у вогні. Пожежу у Синельниківському районі ДСНСники гасили майже шість годин. За інформацією рятувальників, коли вони прибули на виклик, горіли дах та стіни одноповерхового житлового будинку. Площа займання становила п'ятдесят квадратних метрів. Коли полум'я приборкали, всередині виявили тіло чоловіка. Одну ногу лікарі йому ампутували, а за іншу зараз борються. В медзакладі Дніпра рятують кулеметника із Сумщини, який отримав важке поранення на бойовому завданні. А прооперував захисника його ровесник з Лівану, який вивчився на лікаря в Україні. Хто підтримує військового на шляху до одужання, дивіться далі в нашому сюжеті.
Його руки міцно стискають найрідніші люди – мама та дружина.
Сергію двадцять чотири, він з Сумщини, майже рік прослужив кулеметником. Зараз його рятують після важкого поранення на Донеччині. Під час виконання бойового завдання їх з побратимом обстріляли з міномету росіяни. Товариш загинув, а сам Сергій зазнав тяжких травм.
У нас була позиція рядишком, побратими почули взрив і зрозуміли, що щось не так. Я почав кричати. Ну, коригувальник наш прибіг на мій голос.
Тоді, каже військовий, він навіть не усвідомив важкість свого поранення.
Мені в той момент було байдуже. Головне виконати наказ, виконати завдання і захистити українську націю.
До Дніпра бійця привезли в надважкому стані. Лікарям довелось ампутувати праву ногу, яка буквально висіла на шматках шкіри. Ліву ж захиснику намагається врятувати його ровесник, хірург Юсеф. Він з Лівану в лікарні проходив інтернатуру. Нині ж досконало вивчив українську і спасає наших захисників.
Ну, лучше вже. Лучше. У тебя на лівій кінці.
Сергій надійшов у лікарню в дуже важкому стані. Хворому було перелито три літра крові.
Головна підтримка бійця – дружина та мати. Вони постійно поряд.
Розуміла, що мені робити. Ну, а тоді вже ж <laughs> трошки поплакала, включила мізки, приїхала сюди. Ну, не приїхати я до нього не могла, я мусила.
Після лікування Сергія чекає протезування та реабілітація. Чоловік каже, до війни займався рукопашним боєм, тому мріє знову повернутися у спорт та навіть виступити на Паралімпійських іграх.
Ну, я думаю, тренер трошки проофігіє, <laughs> як я приїду до нього. Ну, я думаю, він зможе мене морально підтримати. Тренер теж учасник бойових дій.
Олександра Максименко, Дмитро Савченко. Новини одинадцятого каналу.
Дефіцит енергоресурсів, втрата ринків збуту, дорогі кредити, тотальна нестача кадрів та емоційне вигорання працівників. Це вже давно частина нашого повсякдення через війну. Українське суспільство живе за новими правилами. Як компаніям підтримати працівників, які повернулись з фронту або тільки туди збираються? Про це говорили на міжрегіональному форумі роботодавців, що пройшов у навчальному центрі «Інтерпайп». Деталі у сюжеті.
Насправді дуже важливо для людини відчувати себе не одного, да, відчувати себе разом з, з другими людьми. І сьогодні, що можемо ми як роботодавці дати, ми можемо дати впевненість.
Емоційне вигорання, страх за майбутнє та переживання за рідних – це ті психологічні наслідки війни, з якими українським компаніям вже доводиться рахуватися. Ця тема, а також брак працівників постали у центрі міжрегіонального форуму роботодавців. Він пройшов в навчальному центрі «Інтерпайп».
На сьогодні понад тисяча двісті людей вже пройшли через Збройні Сили України.
сто вісім з них вже повернулися до компанії «Інтерпайп». Починаємо з першого дня, надаємо повний спектр допомоги співробітникам, яких мобілізували, від форми, амуніції до закупки дронів, автівок, ребу. Мабуть, немає такої позиції на складі, якої б ми не могли закупити. Коли людина повертається, у нас запроваджена системна адаптація ветерана. Починаємо ми в першу чергу з фізичної реабілітації.
Після повернення з військової служби ключовою в адаптації захисників є психоемоційна підтримка. Робітники, які переживають наслідки війни, подекуди важко адаптуються у тилових умовах, але підтримки потребують не лише ті, хто повертається з фронту.
Якщо на початку війни, за даними Міністерства охорони здоров'я, ми чітко розуміли, що двадцять відсотків у довгостроковій перспективі будуть потребувати психологічної, психіатричної допомоги та і так далі, то сьогодні я можу сказати, що майже кожна людина буде потребувати психологічної допомоги, підтримки або корекції.
Те, як компанія впорається з новими викликами сьогодення, залежить і від того, як підприємство взагалі до них готувалося. Надважливим є, зокрема, мікроклімат всередині команди.
Це все спирається на ото непомітну атмосферність, внутрішню корпоративну етику, культуру, ментальне здоров'я, психологічне здоров'я. Це щоденно привіт, як справи, все буде добре, не хвилюйся, ми це зможемо.
Ба більше, навіть тих спеціалістів, які зараз працюють на економіку України, вкрай бракує.
Ми маємо кризис на ринку праці. Було складно і до війни, а під час війни стало ще гірше. Тому що мобілізація, евакуація, переміщені особи, тому дефіцит по любій професії, любій спеціальності дефіцит у нас.
Аби обмінюватися досвідом ведення бізнесу у воєнний час, на Дніпропетровщині створили робочу комісію при Федерації організацій роботодавців.
Ми акумулювали гарний досвід таких компаній, як Інтерпайп, Метінвест, Арселор, ай ті Community. Тут багато громадських організацій, які займаються цими питаннями. Наприклад, Автофронт, дівчата опікуються питаннями підтримки демобілізованих.
Загалом у міжрегіональному форумі взяли участь десятки компаній. А хто не зміг приїхати, долучилися онлайн. Адже досвід великих підприємств неабияк допомагає в розвитку середнього та малого бізнесів. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. В середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень одинадцять градусів, вночі плюс чотири. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.